Друга книга Псалмів. Псалом сімдесят другий. Царська пісня Соломона. Боже, твій розсуд дай цареві, синові царя твою справедливість. Нехай справедливо судить народ твій, а бідних твоїх по правді. Хай гори принесуть мир народові, а пагорби справедливість. Нехай бідним народу твого явить справедливість. Спасе дітей убогих, гнобителя ж розтопче. Вони тебе страшитимуться, поки сонця, і поки місяця від роду й до роду. Мов дощ він зійде на трав'яні покоси, як злива, що напуває землю. За його днів розквітне справедливість, і мир глибокий, аж місяць не згасне. Він царюватиме від моря аж до моря, від ріки аж до краю земного. Йому поклоняться мешканці пустелі, його противники лизатимуть порох. Царі Таршіш та островів принесуть дарунки, царі Шеви і Сави пожертвують данину. Усі царі йому коритись будуть, всі племена йому будуть служити. Бо він спасе убогого, що кличе, і бідного, що помочі немає. Він змилування матиме над бідним і нужденним, а душі нещасливих порятує. Він викупить життя їхнє від гніту й насильства, кров їхня буде цінною в очах у нього. Він буде жити і дадуть йому золото Шеви, щодня молитися за нього будуть, в усякий час благословений буде. І будуть щедрі врожаї по всій землі, по верховинах гір шумітиме колосся, його плоди цвістимуть, мов ліван, його поля немов трава на сінокосах. Його ім'я триватиме повіки, аж поки сонця, ім'я його будуть звіщати. Благословені в ньому будуть всі земні народи, всі племена будуть його благословляти. Благословен Господь, Бог Ізраїлю, бо Він єдиний творить чудесне. І благословене ім'я Його славне повіки, слави Його уся земля повна. Амінь, амінь. Тут закінчуються молитви Давида, сина Єсея. Коментар до сімдесят другого псалма.
Лише два псалми Біблії за автора мають Соломона – Псалом сімдесят другий та Псалом сто двадцять сьомий. В біблійній традиції Соломон був символом досконалого керівника та ідеального мудреця. З огляду на цю особливість можемо говорити, що текст псалма має монархічне походження, але остаточно завершений в пізнішій епосі, в часах після царя Соломона, десяте століття. Можемо говорити про восьме-сьоме століття до нашої ери, можливо, в часах реформи Езехії та Йосії. Духовність праведності властивої гімну вчинила, що він отримав міцне месіанське забарвлення в повигнаневому, юдейському та християнському вжитку. Дехто говорив про цей царський псалом як про біблійний вступ до Adveniat Regnum Tuum – молитви «Отче наш». Властивий текст псалма заключається в першій сімнадцятій стрічці, натомість вісімнадцята-дев'ятнадцята стрічка є урочистою доксологією, що завершує другу книгу псалмів, згідно юдейського поділу. Псалом сорок два, сімдесят два. А кінцевий коментар двадцятої стрічки гіпотетично приписує авторству Давида всі псалми, що розглядалися до цього часу. Перша четверта стрічка є урочистим вступом, і в п'ятій одинадцятій стрічці та сімнадцятій стрічці зустрічаємо три царських антифона. Окрім цього, текст ділиться на чотири уривки: п'ята восьма стрічка, дев'ята одинадцята, дванадцята чотирнадцята та п'ятнадцята сімнадцята стрічки. Текст є докладно структурований з багатьма відсилками, що є знаком добре продуманого плану твору. Першою темою, що розглядає псалом, є соціальна тема доброї влади, визначена за допомогою лексикону справедливості та бідності у стрічках першій, четвертій і дванадцятій, чотирнадцятій. Захист бідного та слабкого є завданням кожного східного монарха, але в Ізраїлі це питання мало теологічний характер, адже бідний перебував під особливою опікою Господа. Бог був його захисником та охоронцем, а цар, як замісник Бога на землі, гарантував цю залежність. Совран у псалмі змальований згідно військової схеми тріумфатора. Всі народи похиляються перед царем з династії Давида, і в світі відкривається гіперболічна золота ера, в часі якої пшениця буде рости навіть на вершинах гір. шістнадцята стрічка. Чотири сторони світу зійдуться на вибраному цареві: східна пустиня, західний Таршиш, південні Шеба і Саба, північний Ліван. Дев'ята, десята стрічка і шістнадцята стрічка. Будуть зосереджені над троном Давида, а дневі та річні цикли, сонце та місяць, п'ята стрічка, відзначатимуть вічність царства.
В такий спосіб псалом в месіанських ключах застосовує ці схеми для того, щоб прославляти новий світ царя Месії, зодягненого в досконалий мир. З єврейської «шалом». Тоді в пустині буде жити право, а в саду родючим перебувати справедливість. І ділом справедливости мир буде, а плодом справедливости спокій та безпека довічна, поки не вилляться на нас дух з вишніх. Тоді пустиня обернеться в сад, а сад за ліс будуть уважати. Ісая тридцять два, шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять. З огляду на те, що жоден цар в історії народу Ізраїлю не зреалізував змальований у псалмі ідеал, апостольська церква інтерпретувала Псалом сімдесят другий як вираз месіанського очікування. Такі мислителі, як Оріген та Ієронім, розглядали псалом по відношенні до пришестя Христа, а Теодор з Мопсуестії боронив думки, що слова псалма виражають очікування Давида, пов'язане з пануванням царя Соломона. На сторінках Нового Завіту присутня заохота до молитви за всіх, хто керує. Дивитись один Тимотея два, один, чотири. Молимося за керуючих, бо прагнемо, щоб вони з Божою допомогою максимально наблизились до взору божественного керування світом. Однак християни завжди пам'ятають, що найбільшим нащадком Давида є Ісус з Назарета. Через нього Бог здійснює справедливість, мир та дає перемогу усім, які у ньому віднаходять присутність Божого Царства. Тому для християн цей псалом є молитвою про те, щоб врешті прийшло Боже Царство. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.